Рекорд майже за всіма показниками. Прийдешні вибори перевершать усі попередні не лише за кількістю кандидатів та довжиною бюлетеня, а й за вартістю самих перегонів. Свої витрати на них Центрвиборчком уже кілька разів збільшував. Востаннє на понад шість мільйонів. Чому та скільки заплатить із власної кишені за вибори кожен українець, розповість Наталя Заморська. Продовжуємо цикл «Україна обирає президента».
Два мільярди триста п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. У стільки стануть державі нинішні президентські перегони. Абсолютний рекорд за всі роки. Приміром, дві тисячі десятого вони коштували півтора мільярда, дві тисячі чотирнадцятого – трохи менше двох. У Центрвиборчкомі розуміли ймовірний масштаб цих виборів. Та бюджету, який ухвалили ще в січні, все одно не вистачило. Рекордна кількість кандидатів створила дірку в чотириста сорок сім мільйонів гривень. Тоді розраховували максимум на двадцять п'ять претендентів, а отримали аж тридцять дев'ять. Через це зросли витрати і на друк бюлетенів, і на фінансування виборчих комісій, оплату їхньої праці та часту перереєстрацію голів.
Друк програм кандидатів – це збільшує видатки. Кошти, які йдуть на публікацію в засобах масової інформації змін до складу окружних виборчих комісій, це теж великі кошти, тому що кандидати дуже активно користуються своїм правом на зміну, на зміну членів комісій.
Команда сьогодні підрахувала, скільки за ці перегони заплатить кожен виборець. Якщо розділити два мільярди триста п'ятдесят п'ять мільйонів гривень орієнтовно на тридцять мільйонів українців, які прийдуть на дільниці, вийде по вісімдесят гривень на кожного. Невелику частину витрат на перегони покриють і самі кандидати. Кожен із сорока чотирьох претендентів, які балотувалися спочатку, вніс по два з половиною мільйони гривень. Це сто десять мільйонів. Кандидатам, які пройдуть до другого туру, гроші повернуть. Тож частка бюджету від претендентів – сто п'ять мільйонів гривень. Рекордна цьогоріч і кількість спостерігачів на виборах. На дільницях будуть представники ста тридцяти дев'яти громадських організацій з України. Це десятки тисяч людей. Понад дві тисячі приїде з-за кордону. Та не всі наглядачі неупереджені, кажуть у громадянській мережі «Опора». З'ясували, що тридцять шість громадських організацій безпосередньо пов'язані з кандидатами, ще п'ятдесят п'ять – з політичними партіями або представниками депутатів.
Неурядові організації можуть поширювати неоднозначний або недостовірний контент, інформацію щодо оцінок виборчого процесу, ходу голосування, результатів. Очевидно, що частина з них вийде в інформаційне поле з контроверсійними, різноплановими заявами щодо оцінки виборчого процесу.
Через це вибори можуть стати і рекордними за кількістю порушень та судових справ, зокрема й через технічних кандидатів, які фактично не ведуть агітації, але делегують безліч своїх представників до комісій, щоб рахувати голоси.
Вони можуть використовуватися для атак на конкурентів. Тобто, коли через Формально створені виборчі фонди технічних кандидатів, проплачується негативна кампанія проти реального учасника виборів.
Тому, кажуть експерти, перш ніж поставити галочку, варто усвідомити – кришталево чистих передвиборних кампаній немає. І обирати з холодним розумом. Наталя Заморська, Костянтин Царинок. Сьогодні, канал «Україна».